Він і сам не знав, навіщо опинився в цьому місці. Просто така робота, звичайний виклик у звичайного лікаря швидкої допомоги. Михайло Юрійович до своїх тридцяти п'яти вже встиг багато побачити. Тому не здивувався невеличкій напівзруйнованій халупі, в якій, як з'ясувалося, жили люди. Та серце все одно зрадницьки стиснулося, коли він стояв біля перекошеної хвіртки разом зі своїм напарником, фельдшером Іллею. «Ей, є тут хто живий?» Гучним відлунням пролунав голос Михайла Юрійовича. У ту ж мить із заростей смородини вилізло щось сіре й кошлате. Шерсть тварини була в реп'яхах, а очі світилися недобрим вогнем. «Рррр!» – загарчала потвора. До такого повороту подій лікар був зовсім не готовий. Потвора вмить опинилася біля хвіртки і уже ладнала вискочити назовні, але тут пролунав голос господаря, який, хитаючись, з'явився на порозі дому. «Жужа! Ану стій, зараза така!» Собачка одразу притисла вушка і покірно, дрібно ступаючи, підійшла до нього. Старий чоловік замахав руками, запрошуючи бригаду до хати. «Ех, і робота нам сьогодні світить», – зітхнув Ілля, багатозначно глянувши на Михайла Юрійовича. Той мовчки кивнув. «Ви не бійтеся, жужку, вона погавкати любить. А так, тільки на вигляд зла», – прохрипів чоловік невизначеного віку, від якого тхнуло різким запахом алкоголю. «Ми, власне, до Єлизавети Петрівни. Де вона?» Одразу перейшов до справи Михайло Юрійович, міцно тримаючи лікарську валізку. Старий зробив скорботне обличчя. «Ліска то, та там рідна, куди ж їй тепер діватися?» – кивнув він у чорну пащу хати. Ветхе житло дихнуло на них сирістю та стійким запахом, який буває в оселях хронічних алкоголіків. Михайло Юрійович обережно ступав по скрипучих дошках, намагаючись обходити купи сміття, що валялися під ногами. Старий ішов поруч, хитаючись, і показував, куди йти. Біля стіни, на якій висів портрет гарної жінки, Михайло Юрійович зупинився, придивляючись. А оце Ліска, яка ж колись була красуня, актриса театру, талант. Велике майбутнє їй, між іншим, пророкували, але доля злодійка розпорядилася інакше, почав нудним голосом провідник. Де хвора? Різко перебив його лікар. Власне, ось. Уже прийшли, відрапортував чоловік, кивнувши на підлогу.
Там, на купі ганчір'я, лежала висохла бабуся. Жінка справляла жалюгідне враження. Скуйовджене рідке волосся, запалі очі, перекошений беззубий рот. У ній важко було впізнати колишню красуню. Вона дивилася застиглим поглядом в одну точку і мугикала. Схоже, інсульт, діловито прошепотів фельдшер Михайлові Юрійовичу. Той кивнув і озирнувся, шукаючи стілець, але зрештою присів поруч із хворою навпочіпки. Давно так? Коротко спитав він. Та хто ж зна. Учора ми трохи відзначали. Я прокинувся вже після обіду. Дивлюсь, а вона лежить, не говорить. Думав, образилася. А воно он що? Навіть до чарки не доторкнулася, хоч я ж її улюблене приніс, розтратився геть. От із горя й сам пригубив, почав виправдовуватися чоловік, киваючи на пляшку дешевого спиртного, що валялася поруч. Ну що, живою довеземо, Юрійович, прошепотів Ілля, коли вони після огляду вийшли по ноші. А чорт його знає, Ілюхо, відчайдушно вилаявся Михайло Юрійович. Він завжди болісно сприймав такі виклики й сам ніколи не вживав алкоголю. Ілля це знав, не перший рік працювали разом, і хлопець добре вивчив звички свого замкненого колеги. Коли вони повернулися в дім, біля хворої вже крутилася собачка. Вона тихенько скиглила й лизала щоку господині. Тварюка без мозку, а диви, як усе розуміє, переживає за Ліску, любила її. Три роки тому на смітнику підібрала й відігріла, душа в неї добра була. Все казала, що винна перед якоюсь тваринкою, схлипнув чоловік. Михайло Юрійович глянув на Жужу, а та подивилася на нього якимось людяним, глибоким поглядом, у якому змішалися туга й надія. Лікарю раптом стало не по собі. «Давай, Ілюхо, допомагай!» – нервово буркнув він, і вони поклали ледь живу жінку на ноші. Єлизавета Петрівна раптом розплющила очі і подивилася на Михайла затуманеним поглядом. «Синку», – непокірними губами прошепотіла жінка і спробувала схопити Михайла Юрійовича за руку, але той відсахнувся. «Ох, бідолаха!»
Та ви не зважайте, вона все сина чекає. Там важка історія вийшла. Колись через нього театр свій покинула, а він ось як віддячив. Навіть носа до матері не показує. Ну, забрали його в дитбудинок у свій час, але ж це не привід про матір забути. Тим більше Лізка себе щодня винуватила. Ех, молодь тепер не така, як ми були, почав нарікати чоловік, жадібно поглядаючи на рештки у пляшці. Михайло Юрійович не став слухати откровення створіння, що давно втратило людську подобу. Сам він давно звик жити без батьків і не любив ворушити ці спогади. Тому швидко підхопив ноші з непритомною жінкою і рушив до виходу. За ним, скільки лап вистачило, кинулася Жужа. Вона, повискуючи, вимагала повернути хазяйку назад. «Ну тихо ти, кричиш, як божевільна!» – штурхнув її біля виходу господар. Собачка жалібно заскавчала. Михайло Юрійович скривився, ніби від болю. «Пса не чіпай!» – гаркнув він, і чоловік завмер у нерішучості. За хвилину машина рушила, але Михайло Юрійович іще довго дивився, як за ними щодуху мчить брудна, кошлата собачка з надзвичайно відданим серцем. На душі було тривожно. Скільки живу, все більше переконуюся, що тварини в багатьох речах кращі за деяких людей, тихо сказав він. Та годі тобі, Юрійович, теж скажеш. Щось у тебе сьогодні настрій сумний, усміхнувся Ілля. Померла під ранок. А ви ким їй будете? Спитала молода, недосвідчена медсестра. Вона тільки вчора вийшла на роботу і дуже хвилювалася. Син. Тихо промовив Михайло Юрійович, відводячи погляд убік. Дивно, знизала плечима дівчина, гортаючи журнал. За документами вона проходить як самотня, неблагополучна жінка. Її позбавили батьківських прав, коли мені було тринадцять, ніби виправдовуючись, промовив він. Михайло Юрійович раптом відчув нестерпну тяжкість від тієї правди, яку завжди намагався тримати в собі. Минуле, він так старався його забути, але тепер воно накрило його чорною, задушливою хвилею. Міша завжди почувався зайвим. Народила на свою голову, повторювала при ньому мати.
Хлопчик дивився на красиву жінку і завмирав від почуттів, які його переповнювали. Його мати, Огнєва Єлизавета Петрівна, була актрисою театру. Жінка робила блискучу кар'єру, поки у тридцять років не народила сина від одруженого чоловіка. Невідомо, на що сподівалася Єлизавета. Можливо, просто кохала. Але врешті залишилася сама, нікому не потрібна, з дитиною на руках. Вона назвала його Михайлом Юрійовичем, на честь улюбленого поета. На тому, мабуть, її любов до сина і закінчилася. Михайло Юрійович пам'ятав її гарні блакитні очі та довгі русяві локони, що спадали на плечі. Іноді мати гладила його по голові й усміхалася. І тоді в цілому світі не було нікого щасливішого, ніж Міша. Шкода тільки, що це траплялося так рідко. Минали роки. Мати дедалі частіше гнівалася й проклинала керівництво театру. У такі хвилини Мишко намагався не потрапляти їй на очі. Йому було моторошно самотньо в їхній великій і гарній квартирі. Але він любив видиратися на підвіконня і дивитися у вікно. У дворі гуляли щасливі діти зі своїми батьками, і Мишко мріяв, що колись і він так вийде зі своєю мамою. Та цим мріям не судилося збутися. Одного дня вони зібрали речі й переїхали до невеликого будиночка на околиці. Михайло важко звикав до нового місця і зненавидів його всією душею. Йому було складно освоїтися в новій школі, куди його перевела мати, і він сумував за старими однокласниками. Але найстрашніше було те, що мати все частіше тяглася до чарки. З їхнього дому зникли всі цінні речі, прикраси та навіть їжа. Якось Мишко повертався додому і побачив цуценя. Він обережно сховав його під куртку і приніс у свою кімнату. Відтоді йому стало не так самотньо. Єлизавета Петрівна довго кричала й топала ногами, коли помітила собачку. Але тоді Мишкові вже виповнилося дванадцять, і він сам заробляв собі й тварині на їжу. Ну й ім'я ти вибрав. Жужа. От якби назвав гарно, наприклад, Джульєтта, говорила мати, коли приходила до тями після нескінченних пиятик. Але Мишко лише знизував плечима, а вірна Жужка не відгукувалася на Джульєтту. Вона підросла, зміцніла і стала схожа на симпатичну породисту собачку.
Це сталося навесні. Мишко затримався в школі, а коли зайшов до хати, Жужа не вибігла його зустрічати. Вона взагалі не вийшла. І хлопець із жахом зрозумів, що її немає вдома. Він розштовхав п'яну матір. «Де вона? Відповідай!» – кричав Мишко, трясучи жінку з усіх сил. Та нарешті розплющила очі і подивилася на нього затуманеним поглядом. «Миколі продала. Він давно просив. До речі, за твою шавку добре заплатили». Розреготалася вона і звалилася на ліжко. У Мишка з очей полилися сльози. Він зловив себе на думці, що хоче вдарити цю жінку, яка завжди була йому чужою. Йому раптом стало страшно. Він стис кулаки й пішов збирати речі. Проходячи повз портрет матері, що висів на стіні, він сповільнив крок. «Ненавиджу тебе», – прошепотів він зображенню й упевнено вийшов із дому. Деякий час він жив на вулиці. Потім у школі забили на сполох. Мишка знайшли. Був суд. Матір позбавили батьківських прав, а він опинився в дитячому будинку. Попри все, хлопець прагнув вирватися в люди. Він закінчив медичне училище, потім інститут. Михайлові безумно хотілося бути потрібним, і він знаходив порятунок у роботі. З жінками його стосунки не складалися. Усі романи закінчувалися дуже швидко. Михайло боявся покохати когось і твердо знав, що жінка обов'язково зрадить, як зрадила мати. Він тихо йшов до будинку. Ось і перекошена хвіртка. Тепер він точно знав, навіщо того дня доля привела його сюди. Щоб попрощатися з жінкою, яка була його матір'ю. Він зазирнув через паркан. На порозі сидів той самий чоловік. Побачивши Михайла, він підвівся й пішов відчиняти. За ним бігла Жужа. Єлизавета Петрівна померла, сказав Михайло і погладив Жужу. Та подивилася на нього і жалібно заскавчала. От лихо! І куди ж мені тепер подітися? Дім цей у ліски за борги забирали. Ну й справи, бурмотів чоловік. Ти заходь, може, вип'ємо за упокій душі, запропонував він бадьоро. Михайло чомусь зайшов у дім і спостерігав, як співмешканець Єлизавети Петрівни прибирав її речі.
От він склав якесь ганчір'я, а потім зняв зі стіни портрет, який жінка так любила і берегла до останніх днів. Потім чоловік, хитаючись, підійшов до підвіконня і розлив вміст пляшки. Михайло удав, що п'є, а сам вилив смердючу рідину на підлогу. «Продай собаку», – раптом твердо сказав він. Чоловік замислився. «Жужка, мабуть, породиста буде», – почав тут же вигадувати він, забувши, що сам розповідав, як собаку знайшли на смітнику. «Скільки?» – уважно подивився на нього Михайло. «П'ять тисяч», – жадібно відповів той. Михайло скривився. Він дістав із гаманця п'ятсот гривень і поклав на підвіконня. «Цього досить», – суворо відповів він. «Ну, як знаєш», – розвів руками чоловік і схопив купюру. А потім вони разом вийшли з дому. Михайло Юрійович і його собачка Жужа. І хоч вона лише носила ім'я тієї, яку він колись не зміг урятувати, чоловік дивився на Жужку і знав – тепер він знову не сам у цьому світі. Вони дійшли до смітників, і старий чоловік викинув мішок із речами Єлизавети. Зверху виглянув портрет надзвичайно гарної жінки з блакитними очима. Михайло Юрійович зупинився і ще довго дивився на нього. А потім, підхопивши собачку, рушив геть.